Усім привіт! Нарешті дійшло діло й до медовика, навіть пекла на замовлення. Але сьогодні хочу поговорити про заварний крем. Як зробити його, щоб він був смачний, без комочків, не пригорівший. Тобто, як його зварити правильно. На плиті у мене вже стоїть молоко, а у миску я висипала цукор, яйця, додаю трішечки солі, ванілічки. І добре все це перемішаю міксером. Сильно взбивати його не потрібно, нам треба тільки, щоб гарно об'єдналися яйця з цукром. Тепер я в цю яєчну суміш добавлю муку і знову все гарненько перемішаю. Тим часом у мене молоко вже майже закипає, і я беру ополоничком і додаю молочко в цю яєчну суміш. І перемішаю. І ще трішки добавлю і також перемішаю. Ну, ось тепер наша маса дуже гарно вимішана, дуже схожа на тісто на млинці. От тепер ми можемо його заливати в кип'яче молоко. Воно у нас гарно завариться, буде рівномірним таким і не буде ніяких комочків. Увесь цей процес дуже швидкий, воно заварюється дуже швидко і не треба стояти від початку і помішувати весь час молоко. Це займе буквально пару хвилин. Щоб зрозуміти, що наш крем готовий, нам потрібно дочекатися отаких ось бульбачок.
Отаких вулканчиків, бачите? Все, наш крем майже готовий. Дамо йому остити і будемо додавати масло.
Так, дівчатка, поки мій крем остиває і масло розм'якчується, одним словом, поки в мене є час, я трішечки вам розкажу про силіконові лопатки і про коврики. Зараз багато відео, та й я також в своїх відео працюю отакими силіконовими лопатками. Ними дуже зручно. Це такі неот'ємлемі помічники на кухні, з ними дуже зручно працювати. Але ж дивіться, вони є різні. Вони є якісні і неякісні. Тобто, якщо ця лопатка якісна, то вона вам буде тільки допомагати на кухні. Якщо вона неякісна, вона вас буде дратувати і помічі від неї не буде ніякої. Про що я говорю? Дивіться, ця лопатка, вона, ну, досить новенька, можна сказати, їй, може, з півроку, але я майже нею не користуюся. Чому? Дивіться. Ця лопатка була куплена в Аврорі, по-моєму. Вона знімається, вона вроді тримається. Спершу я як пробувала, вона була прикріплена, але потім або від гарячого, або від чого, і воно почало зніматися. Тобто ви замішуєте крем там, або що, і у вас оця лопаточка від'ємлюється, і вона залишається. Дивіться, слідуючий варіант. Тобто є отакі лопатки. Ці мені лопатки вже років 2. А ця лопатка, от на такі дерев'яні вони, така дерев'яна ручка, і тут вони дуже, оці лопатки 10 років, якщо що. 10 років, вона вже страшна. Але я показую це для того, щоб ви бачили, що вона відпрацьовує, вона не знімається, вона там насаджена на таку основу, що вона її не знімає, вона дуже зручна, вона вже пошарпана, страшненька, вже треба її замінити, тому що дерево напитує запахи і її вже давно треба викинути. Я вже в кондитерці її зовсім не використовую, ну а так іноді ще пригождається. Це більш новіша, бережу. І ще десь дві таких штуки є. Ну, отакої якості вони дуже гарні. Далі. Краще, якщо лопатка буде цільна. От бачите, вона цільно лита, в неї нема роз'ємів. Нема в неї таких роз'ємів. Вона цільна. Бачите? Отака лопатка вам буде вічна. Оцій лопатці вже років 8. Це також з перших моїх лопаток. Вона тут уже погризана, покоцана, страшна, страшненька, але їй 8 років. Також треба вже давно викинути, але вона ще працює. Силікон не набирає ніяких запахів. Купила собі нову.
До речі, вони, от якби сказати, що оця стоїть копійки, а ця дорого. Зовсім ні. Різниця в них в коштах зовсім невелика. Я навіть можу показати чек, тому що лопатка мені прийшла буквально на цьому тижні. Ось. Лопатка силіконова цільна, 64 гривні. Замовляла на сайті за подарком. Тобто, замовивши або купивши отаку лопатку, вона вам буде служити дуже-дуже довго. Тому, якщо ви дійсно хочете купити собі помічника на кухні, і це дійсно зручно і класно, нічого так не вигребеш, не вичистиш, не вимішаєш дно каструльки, як силіконовою лопаткою. Вони є отут тугіші, отут оця, наприклад, така тугенька, є м'якші, ну, дивлячись, для чого вона потрібна. Да? Але це дуже класний помічник, якщо воно якісне, а не оце ге. Тобто оце таке не годиться зовсім. Так, ну, коли вже пішов такий розклад, то хочу затронути тему ковриків. В багатьох блогерів, особливо кулінарних, да, на столиках такі гарні коврики з розміткою для тіста. Тож дивіться по коврикам, яка ситуація. Цей коврик <laughs> у мене також вже постраждалий, порізаний, перерізаний. Я його виписувала в інтернет-магазині колись, скажімо так, недорого і не дешево. Це була середня ціна, і він відпрацював у мене 10 років. 10 років. Так, він вже, звичайно, порізаний. Уже пора, давним-давно пора його викинути. Але ще поки не куплю собі новий, то він мені то для квітів виробляю, квіти на ньому формую, то для мастики таке ще трішечки підійде. Взагалі-то коврик, розміточний коврик – це дуже гарна штука. Якщо він гарної якості, він гарно пристає до столу, на ньому гарно виробляти тісто, тісто не прилипає до коврика, коврик гарно миється і оцей силікон, оцей матеріал не впитує ніяких запахів. Ну і коли я почала знімати відео, то, звичайно, я так подумала, що треба купити якийсь новий коврик, щоб і більший був такий на весь стіл, і щоб це було ж так естетично гарно. І я вирішила, мабуть, зекономити. Зараз в оцих дешевих таких магазинах багато цих ковриків. І я купила такий доволі такий величенький, гарний по кольору. Ну, ось він у мене вже теж постраждалий.
Але я ним не користувалася, можна сказати, ні разу. Тому що у цих ковриків дуже погана якість, вони дуже тонкі, зовсім тонке. Вони не пристають до столу. Тісто на них не замісиш, не сформуєш, вони йорзаються, вони отак от, ну, беруться, тобто зовсім незручно. Ще й погано миється, ще й набирає запахи, і ще й дивіться, що з ним робиться. Він просто-просто, ну, от. Ну, коротше, він у мене поліз, просто поліз. Розумієте, воно просто полізло. Воно все порізане. Хоч я на ньому нічого не робила майже. Я його тільки разів два використала. Ну, що я хочу сказати, що коштує він теж не копійки. Коштує він, мабуть, 130 чи 150 гривень. Це теж не 15, не 10. Та навіть і за любі кошти, скільки б воно не коштувало, це просто ге, яке не треба купувати. Якщо ви хочете на кухню дійсно гарний коврик, то треба купити якісне, щоб воно вам дійсно допомагало. Тому що якісний коврик, він дійсно, там якісний матеріал, який не ріжеться, ну майже не ріжеться. Звичайно, якщо там таким дуже-дуже гострим лезвієм по ньому почікати, то буде чікатися. Але він дійсно гарно прилягає до столу. На ньому гарно вимішується тісто і не липне. Він гарно просушується, промивається, просушується і не набирає ніяких запахів на себе. Не дивлячись на це, після першого чи другого використання він зразу ж почав воняти якимось старим жиром. Ну, це просто жах який-то. Тому купуйте на кухню якісне або не купуйте зовсім. Тому, якщо ви хочете дійсно купити собі помічника на кухню, треба купувати або ж з якісного матеріалу, щоб воно дійсно вам допомагало, або ж не купувати зовсім і користуватися тим, що є. Це просто моя порада, щоб ви не витрачали даремно коштів, тому що багато таких товарів зараз різноманіття велике, але вони не варті своїх грошей, скажімо так. Вони не виконують свою функцію.
Повертаємося до нашого крему. Він у мене трішечки остив, ну так градусів до 50, знаєте, Не подобається мені в гарячу суміш додати масло, от все ж таки я даю трішки заварній основі охолонути, а потім тільки додаю масло. Ну і тепер бажано наш крем взбить. Можна міксером, можна блендером, абсолютно без різниці. І так, і так крем получиться пишний, гладенький і все получиться. Рецепт заварного крема я залишу в описі під відео. Рецепт буде написаний на одну порцію, а я зараз роблю дві, бо у мене стоїть ще медовик на замовлення і крему потрібно багато. Ну ось так ось, наш крем готовий. І залишилося тільки напекти коржі і змастити, і сформувати торт. Якось я завжди спочатку варю крем, а потім уже печу коржі. І свіженькі, тепленькі їх змащую, і торт готовий. Але, на жаль, мій відеоредактор не хоче грузити длинне відео. Тому я вам обіцяю, що рецепт медовика вийде вже сьогодні. Тож дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі вже зовсім скоро. Всім пока-пока!